Ми навчилися розщеплювати атоми, будувати штучний інтелект і навіть моделювати чорні діри. Ми вивчили геноми, змогли клонувати тварин і відновлювати поранені органи. Але є питання, яке залишається загадкою вже тисячі років. Що таке душа? Це щось реальне, невидиме, що існує поза тілом, чи це просто слово, яке ми використовуємо, коли не можемо пояснити складність мозку і свідомості? Сьогодні ми спробуємо розібратися, заглибившись у історію, науку і філософію. Поняття душі старше за саму цивілізацію. Уже первісні племена вірили, що частина людини після смерті продовжує існувати у світі духів, у тваринах, у природі. Ці вірування слугували поясненням сновидінь, передчуттів і смерті. У стародавньому Єгипті душу називали ба. Це була життєва енергія людини, яка могла залишати тіло і подорожувати між світом живих і світом мертвих. У Індії у давніх текстах говорили про атман – внутрішнє я людини, вічне і незмінне, частину космічної реальності, яка не вмирає. У Греції Платон стверджував: тіло тимчасове, а душа вічна, тимчасово зачинена в тілі, як птах у клітці. Арістотель бачив душу як форму тіла, принцип, що оживляє організм і робить його живим. Релігії розвинули цю ідею далі. Душа – моральний компас людини, духовна сутність, яка після смерті вирушає на суд. Де опиниться душа, у раю чи пеклі, залежить від її дій при житті. Таким чином, душа стала символом моральності, людяності і вічності одночасно. Поки люди вірили в душу як в невидимий дух, наука займалася тілом. У 17 столітті Рене Декарт заявив: тіло – це механізм, душа – інше, нематеріальне. Декарт вважав, що душа мешкає в шишкоподібній залозі, взаємодіючи з тілом через невидимі канали. Це був початок наукового підходу до розділення фізичного і духовного. Сучасна нейронаука показала, все, що ми називаємо особистістю – думки, емоції, пам'ять, характер – є результатом роботи мозку. Зміни в хімії мозку можуть змінити поведінку. Пошкодження лобної частки здатне перетворити спокійну людину на агресивну. Хвороби, як Альцгеймер, забирають спогади, і особистість людини змінюється. Якщо наша пам'ять, емоції і переконання залежать від мозкових процесів, де ж тоді душа? Можливо, вона – лише інше слово для активності мозку або для сукупності внутрішніх переживань? Сучасна наука не відмовилася від поняття душі, вона трансформувала його у термін свідомість. Свідомість – здатність відчувати себе, усвідомлювати світ, переживати емоції, робити вибори, пам'ятати минуле і уявляти майбутнє. І тут виникає парадокс. Ми можемо виміряти мозкову активність, зняти хвилі на електроенцефалографі, навіть моделювати роботу нейронів, але не можемо пояснити, як з цих сигналів виникає відчуття «я – це я». Є кілька популярних гіпотез.
Теорія інтегрованої інформації. Свідомість виникає, коли система здатна об'єднувати інформацію в єдине ціле. Квантова гіпотеза Пенроуза і Гамерофа. Свідомість пов'язана з квантовими процесами в мікроструктурах мозку, що виходять за межі простої біології. Емерджентна теорія. Свідомість – побічний продукт складної взаємодії нейронів, що не потребує окремої душі. Незважаючи на всі теорії, ми досі не розуміємо, чому існує суб'єктивне «я». І саме тут старе питання про душу залишається відкритим. На початку ХХ століття лікар Дункан Макдугал спробував виміряти вагу душі. Він спостерігав за людьми перед смертю і заявив, що тіло після смерті втрачає 21 грам, нібито маса душі. Ідея миттєво стала популярною. Газети, радіо, книжки – усі обговорювали цей феномен. Але експеримент мав критичні недоліки. Мало учасників, неточні ваги, відсутність контролю. Сьогодні його результати вважають ненауковими, це скоріше міф, ніж факт. Сучасна наука пішла далі. Томографи, МРТ та електроенцефалографи дозволяють спостерігати мозок у реальному часі. Але жоден метод не виявив окремої сутності, яку можна було б назвати душею. Натомість спостерігаємо інше. Будь-яка зміна мозку змінює поведінку та особистість. Психотропні препарати можуть трансформувати настрій, сприйняття і характер. Травми та хвороби можуть змити спогади або змінити моральні орієнтири. Все, що раніше приписували душі, сьогодні пояснюють біологічними та фізіологічними процесами. Та питання залишається: чи існує щось, що не можна виміряти? Філософи не здаються. Вони продовжують досліджувати душу, але в інших термінах. Дуалізм Декарта. Тіло і душа – різні субстанції. Тіло матеріальне, душа нематеріальна, але вони взаємодіють. Матеріалізм. Немає душі як окремої сутності, є лише мозок і його процеси. Функціоналізм. Душа не об'єкт, а процес, як програмне забезпечення, що працює на апаратному забезпеченні мозку. Пансищизм. Свідомість притаманна всьому, навіть каменю чи квітці. Людина лише має складнішу форму свідомості. Феноменологія. Душа – це суб'єктивний досвід, первинна реальність нашого сприйняття світу. Сьогодні більшість філософів погоджуються. Ми ще не розуміємо свідомість настільки, щоб виключити душу, але немає жодних доказів її існування як окремої сутності. Можливо, душа – це не фізичний об'єкт, а концепт, спосіб описати те, що робить нас унікальними. Емоції, особистість, мораль, чуття справедливості.
У цьому сенсі душа – це ми самі, наша історія, спогади, звички, досвід, що формуються всередині мозку. Це не те, що залишає тіло після смерті, а те, що живе в нашому житті. Так само, як серце – це не лише насос, а символ любові і відчуттів. Душа описує внутрішній світ людини. Сьогодні наука не знайшла доказів існування душі як окремої сутності, але вона відкрила щось навіть важливіше – розуміння свідомості і того, що ми називаємо «я». Свідомість – науковий термін, що замінив старе поняття душі. Вона ще загадкова, і вчені досі намагаються зрозуміти, як виникає суб'єктивний досвід. Чи означає це, що душі немає? Ні. Це означає, що ми ще не розкрили всі таємниці людської природи. Сучасні дослідження нейронауки, квантової біології та когнітивної науки продовжують наближати нас до розуміння того, як працює свідомість. Можливо, одного дня ми відкриємо щось, що змінить уявлення про душу. А поки душа залишається поетичним, філософським і глибоко особистим способом описати те, ким є людина. І наприкінці варто запитати себе, чи є у тебе душа? І чи потрібні наукові докази, щоб її відчувати?